На Інгульці реалізують проєкт, що дозволить зробити надійнішим водопостачання житломасиву. Тут ведеться капітальний ремонт магістрального водогону, що експлуатується понад 60 років. Цей водогін – важлива ділянка системи постачання води на Інгулець.
Сьогодні у нас вода не з Інгульця, у нас вода з Кременчуга, з Кременчуцького водосховища, більш ніж за 200 кілометрів, яка перекачується в Карачуни по каналу Дніпро-Інгулець. Потім з Карачунів скидується в річку Інгулець. Потім з Інгульця 30 кілометрів по трубопроводам качається водосховище Південне, а звідти лише йде подача на місто. Це дуже-дуже складна система. І, можна так сказати, тупіками цієї системи є два кінця нашого міста. Тернівський район з одного боку, з іншого боку Інгулецький район. Тобто вода ще повинна з південного водосховища декілька десятків кілометрів пройти.
Проблеми з водопостачанням міста і, зокрема, житломасиву Інгулець пов'язані з війною, руйнуванням Каховської ГЕС, блекаутами та ракетними обстрілами.
У нас є зрозумілі об'єктивні причини, чому розбалансувала система. Перше, було по 5-6 разів на добу на протязі півроку включення-виключення, коли води не вистачало. Потім кожний прильот – це аварійне відключення, це гідроудар. Відключення електроенергії – це взагалі гідроудар. І тому найбільш важко на кінцях цієї системи. І ми робимо дві великі реконструкції. Одну в Тернах, 21 кілометр труби замінюється, магістральної труби, і на Інгульці. На Інгульці саме на жилмасив Інгулець. Тут змінюється 5 кілометрів 400 метрів труби. У минулому році при кожному гідроударі тут було більш ніж 100 аварій, які треба було ліквідувати. Що таке аварія на магістральному водогоні? Це зниження тиску, це просадка тиску і це нестача, якщо тиск просаджується, не вистачає води на верхніх поверхах. І, скажімо так, 90% після заміни цієї труби проблеми уйде.
Ключовим партнером у цьому проєкті виступає Міжнародний комітет Червоного Хреста. За кошти донорів придбано понад 5 кілометрів сучасних поліетиленових труб діаметром 630 мм, генератори, обладнання для ремонту насосних агрегатів, а також спеціалізовану техніку. На цьому магістральному водогону вже укладено понад 4 кілометри нових труб.
Дана ділянка заміни трубопроводу є частиною великого проєкту з відновлення мереж водопостачання в місті Кривий Ріг, суть якого полягає в тому, щоб забезпечити мешканців міста стабільним надійним водопостачанням та якісною водою. Завдяки активній співпраці між міжнародними інвесторами, Радою оборони міста та нашим підприємством Ми можемо проводити дані роботи.
Мешканців житломасиву попереджають, перед введенням водогону в експлуатацію має відбутися перезапуск системи.
Треба буде переключатися. Це спочатку вода зливається, потім переключення, потім вода набирається. Так що буде десь 5 діб пауза в водопостачанні на Інгулець, коли буде переключатися труба. Це кінець мая, початок червня приблизно. Я дав завдання міськводоканалу відпрацювати перше, ми попередимо, щоб люди всі знали, могли води набрати. І друге, буде підвезення води. Але ці 5 днів потрібно зробити переключення для того, щоб стабілізувати надалі.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.